Мукачево продовжує підтримувати Покровськ. Сьогодні на сесії міської ради депутати виділили ще один мільйон гривень на допомогу місту, яке перебуває під постійним обстрілом росіян. Досі у прифронтовому Покровську залишається близько одинадцяти з половиною тисяч людей. За останні три місяці це вже друга допомога Мукачева. У вересні наше місто передало Покровську чотири мільйони гривень.
А також кошти з бюджету Мукачівської міської територіальної громади до бюджету Покровської міської територіальної громади, обсяг коштів в сумі один мільйон гривень.
Майже два мільйони гривень субвенції рішенням сесії передали до бюджету Закарпаття. Також понад чотири мільйони гривень додатково виділили на компенсацію вартості води для населення та більше двох мільйонів гривень на ремонт дахів міських багатоповерхівок.
Додатково спрямувати чотири мільйони сто п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот шість гривень на реалізацію заходів програми покриття різниці між встановленим тарифом та вартістю послуг централізованого водопостачання та водовідведення, два і два мільйона гривень на заходи програми проведення поточних ремонтів у житловому фонді.
За рахунок місцевого запозичення у Мукачеві планують провести ремонт кількох об'єктів інфраструктури, зокрема шляхопроводу на вулиці Томаша Масарика, а також для підвищення енергоефективності закладів освіти закупити сонячні панелі.
Залучені кошти пропонується спрямувати на здійснення капітального ремонту з усунення аварійної ситуації на шляхопроводі по вулиці Томаша Масарика, капітального ремонту ЗОШ номер три, реконструкції системи опалення ЗОШ номер тринадцять, реконструкції вхідної групи скульптурної композиції «Рік біди і випробування», реконструкції привокзальної площі, капітального ремонту вулиці Підгородська та закупівлі гібридних генеруючих установок сонячних електростанцій з встановленням, встановленням їх на шатрових дахах у закладах освіти.
Погодили зміни до програми підтримки матеріального забезпечення третьої окремої штурмової бригади, загалом на підтримку якої місто виділило близько трьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень.
Це стосується третьої штурмової бригади, вони попросили змінити заходи в програмі, тобто не стосується збільшення асигнувань.
Окрім того, депутати надали дозвіл на розміщення в межах громади когенераційних та газових установок. Це важливе рішення для енергетичної стійкості громади, наголосили під час сесії.
Розглянувши листи товариства з обмеженою відповідальністю Flash Energy з метою сталого безперебійного централізованого електропостачання на території Мукачівської міської територіальної громади, даним проектом рішення пропонується погодити товариству з обмеженою відповідальністю Flash Energy розміщення когенераційних установок та іншого пов'язаного обладнання, а саме установок зберігання електричної енергії, на земельній ділянці комунальної власності орієнтовною площею один гектар.
Також затвердили низку програм на дві тисячі двадцять п'ятий рік на відпуск лікарських засобів для вразливих груп населення та пацієнтів із хронічними захворюваннями наступного року передбачено майже п'ятнадцять мільйонів гривень.
Шановні депутати, у зв'язку з завершенням у цьому році попередньої програми, до дві тисячі двадцять четвертого року вона діяла, Е, Пропонується аналогічну програму прийняти на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Програма безоплатного пільгового відпуску лікарських засобів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань мешканцям Мукачівської міської територіальної громади. Всього витрат по даній програмі передбачається сорок чотири мільйони двісті вісімдесят тисяч, по рокам чотирнадцять мільйонів сімсот шістдесят тисяч, е, двадцять п'ятий, аналогічна сума двадцять шостий, аналогічна сума на дві тисячі двадцять сьомий рік. Даний проект рішення було розглянуто профільною депутатською комісією та рекомендований до розгляду на сесії Мукачівської міської ради. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прийняли програму для забезпечення пільговим зв'язком, а також міським та залізничним сполученням мешканців громади. Зазначимо, що з січня по вересень цього року на пільгові перевезення з місцевого бюджету було виділено майже одинадцять мільйонів гривень.
Ми пролонговуємо нашу вже діючу програму на наступні три роки. Програмою передбачена компенсація за пільговий проїзд на автобусах та залізничним сполуч... міжміським сполученням пільгових категорій громадян. Це і всі пільгові категорії громадян, які держава має зобов'язання перед ними на відшкодування пільгових перевезень. Програма передбачає кошторис на двадцять мільйонів гривень щороку і розроблено на три роки, обговорено на двох депутатських комісіях.
Також затвердили програму ремонту доріг у громаді. Фінансування передбачає комплекс робіт з утримання дорожнього полотна за рахунок бюджету міста та інших джерел.
Пропонується затвердити дану програму на двадцять сьомий, двадцять п'ятий - двадцять сьомий роки. Обсяг фінансових ресурсів, необхідних для фінансування заходів по цій програмі на двадцять п'ятий рік, складає один мільйон гривень. Дана програма є спільною з державним підприємством Служба місцевих автомобільних доріг Закарпатської області.
Окрім того, наступного року екологічний податок спрямують на оновлення каналізаційних мереж. Одним з перших кроків стане заміна обладнання на очисних спорудах.
Дана програма визначає перелік заходів щодо використання коштів з екологічного податку, які надходять до коштів місцевого бюджету. Дані кошти є вузькоспеціалізованими. По даній програмі ці кошти передбачається спрямувати на покращення технічного стану каналізаційних мереж та очисних споруд на водоканалі. Для виконання заходів по даній програмі на двадцять п'ятий рік передбачається обсяг фінансових ресурсів у розмірі один мільйон триста одна тисяча гривень.
Нагадаємо, другого грудня в Мукачеві відбудуться бюджетні слухання. Засідання розпочнеться о сімнадцятій годині у сесійній залі міської ради.